Мене звати Бен Стіллер. Я посол доброї волі Агентства ООН у справах біженців О В К Б ООН. Я добре пам'ятаю свій візит до України з О В К Б ООН. Це було два роки тому, у червні дві тисячі двадцять другого року. Масштаби руйнувань вражали. Як актор я бачив такі сцени на знімальних майданчиках, але не в реальному житті. Я побував в Ірпіні та Бучі неподалік Києва. Ці дві громади стали справжніми символами жорстокості під час повномасштабного російського вторгнення, яке триває вже третій рік, щодня приносячи страждання людям в Україні. Найбільше мене вразили зустрічі з людьми, яких торкнулася війна – матерями, батьками, дітьми, бабусями і дідусями, які пережили неймовірний жах і травматичний досвід. Вони розповідали, як ховалися від обстрілів у підвалах своїх будинків, або були змушені покинути все, що будували все життя, тікаючи з дому в пошуках безпеки. Я зустрівся з внутрішньо переміщеними особами в Україні, а також тими, хто став біженцями у Польщі. Незалежно від віку та походження, усіх їх об'єднувало дещо спільне – сила та непохитне бажання відновити своє життя та повернутися додому. Я також був вражений мотивацією та відданістю працівників О В К Б ООН в Україні. Більшість з них українці. Вони також постраждали від цієї війни, але продовжують надавати послуги у сфері захисту і допомогу іншим. Новини про безжальні обстріли в Україні дедалі менше присутні у міжнародних новинах. Однак людям в Україні потрібна наша постійна підтримка, аби такі організації, як О В К Б ООН, могли продовжувати працювати, надавати негайну допомогу та сприяти відновленню. Це те, що зберігає надію людей і робить їхню силу незламною.